Всім привіт! Ось маю на продаж цілу купу хост різноманітних. Бачите, яка краса. І буду вам зараз їх показувати ближче і говорити їхні назви. Ну, ось, наприклад, ось тут три хосточки, дуже гарненькі. Оця з такими великими листками, синьо-зелена з білими краями. Це First Frost. Ось її маленький листочок посередині. Коли вона ще зовсім молоденька, то вона більш ось така синьо-жовта. Коли вона вже стає доросліша, то вже ось такі в неї листки великі, синьо-зелені з білим. Дуже гарно. Оце Вафліс, Golden Waffles. Коли вона виростає в великий кущ, вона стає високою, на високих ніжках, з величезними листками, на яких проявляються вафельки. Golden Waffles. Дуже ярка, гарна хосточка. І ось біля неї Ель Ніно. Тепер ось тут. Оце темно, темно-зелена, така насичена Патріот. Джесюня! Патріот. І оця жовта Педмонт Голд. Тепер ось така хоста, ярко-жовта, з білою окантовочкою, Дельта Даун. Ось така насичена, темно синьо-зелена з білою окантовочкою Lucky Bell і Big Daddy. І ось такі кольори. Дуже гарно.